Donut. Ну, можливо, ви вже його знаєте. Дуже багато оглядів а, було в різних соцмережах. Ну, воно таке, знаєте, апетитне, незвичайне, думаю, ну треба ж його скуштувати. Від Рудь, марка Рудь. Це тут на що? Ваніль полуниця. У вигляді доната, я так розумію. Склад, звичайно, що тут просто бомбовий. <laughs> Хрестись, тікай. Але ж, але ж, один раз треба скуштувати. Тож, зараз будемо разом з вами ось цю красу дегустувати. Відгуки, до речі, різні, комусь подобається, комусь ні. Ну, вже дивлячись на нього, я розумію, що я його купила один раз і більше його купляти не буду. Ось завжди люблю морозиво відкривати саме ось так, щоб його нормально розкрити, щоб воно, якщо у вас потече, ви всі не вимазалися, а у вас була ось така, як міні-тарілочка. Ну, погляньте на цей донат, пончик по-нашому. Ось так він виглядає, тут тіньочок не дуже видно. Оця посипка, знаєте, як на Пасху. Така святкова. Так. О.